Всім привіт на каналі American Weekdays. Мене звати Коляда Ігор. А, і сьогодні продовжуємо тему зйомок в кіно та серіалах. А, трошечки історій з власного досвіду. Обов'язково розкажу про ще одну платформу для пошуку роботи в цій сфері. Ну і трохи поговоримо про токсичний Голлівуд, про хитрощі продюсерів і як важливо актору-початківцю знати власні права. А, тому пропоную по традиції вже взяти чашечку кави або чаю. Не забудьте захопити смаколики і чекаю вас на бесіду. В минулому відео, яке зараз з'явиться в підкасті, я розповідав, що я працював з Джейком Джилленхолом, Бенедиктом Кембербетчем і, звичайно, із Бредом Пітом. А, ось. Але вже під час монтажу я згадав ще про одного крутого актора, з яким працював доволі довго. Окремий плюсик до карми дуже крутому актору Джошу Дюамелю. Це, напевно, менш відомий українцям актор, але він був у головному касті а, «Трансформерів». І з ним ми зустрілися на зйомках а, серіалу для дітей, який називався «Могутні каченята» а, або The Mighty Ducks. Я, до речі, грав там чотирнадцятирічного учня, і він за сценарієм був мій тренер. Як людина мені дуже зайшов Джош Дюамель. Він а, легко спілкується з усіма на знімальному майданчику. Я відпрацював з ним пліч-опліч весь сезон, і один з епізодів він навіть а, сам а, режисерував. І взагалі цей серіал а, один із найкращих спогадів особисто для мене, бо там а, і багацько друзів знайшов, і був досвід проб на speaking roles. А, я і ще три інші хлопці а, пробувались на роль Пола, учня там одного, <laughs> скажімо так. Але вибрали, на жаль, не мене, а мого знайомого. Проте це ще раз підкреслює, що не варто обесцінювати, і навіть якщо у тебе якась незначна роль, а якщо ти не приймаєш участь в діалогах, все одно можливості будуть з'являтися на твоєму шляху. Треба просто бути готовими до цих викликів. І я розумію, чому speaking role в той раз не досталась мені. В цьому серіалі було дуже багато сцен, пов'язаних із хокеєм. Дякувати Богові, мені особисто режисер дозволила не одягати ці ковзани, бо я зовсім не міг втримати рівновагу навіть не на льоді. А в «Могутніх каченятах» ми працювали біля озера, відтворювали відпочинок учнів на природі. А майже наприкінці сезону ми працювали в Irvine. Це місто тридцять п'ять кілометрів від Лос-Анджелесу, та нам навіть зняли кожному по номеру в готелі на три ночі. Це, напевно, єдиний раз, коли таке було на моїй практиці. Серіалом е, займалась компанія Disney, та основна локація була в Санта-Клариті.
А, і вони подумали, що всім буде більш зручно залишитись на три дні в Irvine та не їздити додому. Я наголошую, що ми не їздили ці милі, ми жили в готелі. <laughs> Але нам, окрім того, що сплатили готель, ще платили десь біля п'ятдесяти баксів кожен день як компенсацію за милі. Пам'ятаю, ці знімальні дні в Irvine було нелегко. Ми дуже рано приходили на сет на шосту ранку, працювали по тринадцять-чотирнадцять годин. Але після цього ввечері а, ми йшли посидіти в якомусь ресторанчику, випити по келиху міцного, а потім йшли в готель, а, збирались в кімнаті одного з акторів і грали в настольні ігри, які, до речі, була моя ініціатива. Безпечність роботи. Це дуже цікаве питання, на яке я хотів би дати відповідь. А в цілому акторів масовки не можуть заставити робити щось небезпечне, бо для таких речей існують каскадери. Це люди, які виконують різні небезпечні прийоми на сеті. Проте інколи, як і в житті, можуть бути свої приколи. Я пригадую той самий фільм із Бредом Пітом, де мені та ще групі людей потрібно було бігти в будівлю одразу після того, як наше авто різко зупиняється, і там ще був зроблений такий штучний сніг. Я кілька разів ледве не впав. Але небезпека може чекати тебе і під час обіду. <laughs> Розкажу вам, як я врятував життя акторові. Нас десь шість чоловіків, ми грали американських військових в той день. Прийшли поїсти, набрали їжі, присіли. Щось я відкусую шматочок говядини, та вона якась така тягуча, важко відкусити і чомусь дуже легко провалюється у горло. Прямо от якось, ну, важко їсти її. Я сиджу, і один з акторів показує, що він там недавно круту роль отримав, хтось там дає послухати музику, яку зробив. І тут чувак, який сидить напроти мене, каже комусь: ти в порядку? Ти подивився? Я повертаю голову наліво і бачу вже червоного хлопця поряд зі мною, який нічого й сказати не може. Знаходячись у стані такого легкого а, афекту, я різко підірваюся зі стула, штовхаю, тягну цього бідолагу і різко починаю йому давити на шлунок. Звичайно, його тіло починає виштовхувати цю говядину, всі сидять в шоці, чувак також в шоці, дякує мене. А єдиний веган у компанії сидить і сміється, як, прям як полтавський палій. А я цей день запам'ятав, ну, реально назавжди.
А зараз я підкажу ще одну платформу, де можна залутати трохи роботи для актора. Це, напевно, передостаннє місце, куди я загляну. Але стовідсотково має право на існування, коли немає нічого кращого. Це A плюс Audience. Це вебсайт, де публікують роботу, і ви можете безкоштовно податись на будь-які проєкти. Але тут мова пойде про таку менш цікаву масовку, бо вони здебільшого набирають людей як аудиторію на те чи інше шоу на телебаченні. Я працював із двома проєктами. Доктор Філ – це психолог, який обговорює різні цікаві теми, та Hot Bench – це реальний розгляд судових справ наживо. І хоча ви просто сидите у залі, все, що відбувається, доволі цікаво почути. У доктора Філа підіймаються дуже цікаві теми, а в Hot Bench просто прикольні кейси з життя, і це дає вам загальне розуміння, як працює судова система в Сполучених Штатах Америки. Сплачують вони мінімально, десь сімнадцять доларів на годину, в незалежності від того, чи в гільдії ти, чи не в гільдії. Однак вони зазвичай сплачують це якось хитро. Вас не влаштовують офіційно, але ну, вони чесно рахують години і відправляють чек вам на пошту. Просто вони не платять за вас податки як заробітника, а ви також можете не враховувати цей дохід при подачі податкової звітності. Проте не сприймайте це як рекомендацію к дії. В них зазвичай немає обіду, але є трохи снеків і кава з напоями. Це безкоштовно. Такий собі варіант, коли немає чогось кращого. Сайт буде в описі. Останнє, що сьогодні хотів зробити, це додати а, ложку дьогтю в бочку із медом і розповісти вам про хитрощі, на які йдуть продакшн-компанії та продюсери, щоб заощадити кошти. А, вам треба реально вивчити, за що вам повинні доплачувати, бо кожен третій роботодавець буде щось забувати. Наприклад, за дим на знімальному майданчику доплачують чотирнадцять баксів. І пі ей, помічник продакшн-компанії, може випадково так забути указати це в вашому ваучері за відпрацьований день. Треба брати і нагадувати. І таких прикладів може бути багато. Так само багато, як і цих бампів доплат за особливі умови праці. Інколи це може бути суто людський фактор, і вам спокійно додадуть все, що потрібно. Але якщо це була команда зверху, можуть реально почати морозитись. Гарна новина, що якщо ви в гільдії акторів, ваша профспілка захищає вас від таких випадків. Вам достатньо подати скаргу, і вони повільно, але ефективно стягнуть ці кошти на вашу користь. У мене навіть був випадок, коли мене забронювали на суботу, а в десять вечора а, прислали в одному повідомленні, що робота на понеділок, а в іншому, що на суботу. На дзвінки вже не відповідали.
А вранці також, не знаю чому. Тому, як відповідальна людина, я приїхав в суботу і потрапив на порожній паркувальний лот. Записав відео, зробив скріншоти повідомлень і через півроку отримав компенсацію за цілий день роботи. В понеділок, до речі, я також відпрацював, але були і більш дивні схематози. Раніше студії нам виплачували за ковід-тести сто доларів, просто за те, що ти прийдеш на їх локацію і зробиш цей тест. За законодавством вони були зобов'язані впевнитися, що ти здоровий, а, і не будеш якось розповсюджувати хворобу на знімальному майданчику, бо присутньо дуже багато людей під час знімального процесу і так далі, так? Але їм не заборонялося робити ці тести під час нормального робочого дня, без плати сто доларів. Тобто тебе, наприклад, перевірили в понеділок, ти приїхав спецом, щоб зробити цей тест, так? Перевірили на вівторок. У вівторок ти приїхав зніматись, і тебе вранці перевіряють ще раз, щоб вже викликати на середу, без сплати цих ста доларів. Тобто це норма, це ще не схематоз, і от що вигадала одна студія, так? А, у нас для ролі була потрібна коротка зачіска, така як американські військові, так? А, трошечки побрито по бокам, ну щось приблизно, що я зараз маю. А, ось. І платили нам сорок п'ять баксів, що зазвичай платять за а, завчасну примірку одягу, коли це окремий день. Але нам <laughs> зробили цю зачіску, трохи її оновили, а потім одразу відправили на ковід-тест. І, типу, вже якби сорок п'ять за, це ж, типу, робочий день окремий, сорок п'ять за примірку, а сто доларів вже якби не обов'язково, типу, платити за цей тест. Ну, це так студія викручувала. І тому я особисто підіймав це питання. Я працював в цьому фільмі більше двох місяців, та вони непогано так грошей нам не заплатили. І це був не лише ж я. Ми всі подали скаргу, це також тягнулося місяцями, але потім кожен отримав чек за всю цю історію і залишився задоволений. Тобто такий ось схематоз обійшовся студії в, все ж таки і в зачіску сорок п'ять баксів, і в сто доларів за тест. Тому всім, хто хоче займатися акторством, я раджу вступати в гільдію акторів, бо це а, не тільки якби ваші гарантії захисту від свавілля студій, а й більша оплата праці. Але стати членом гільдії – це не щелчок пальців, так? Це певні умови, які потрібно виконати, і це також треба розглядати як інвестицію. Одразу скажу, що членський внесок складає три тисячі баксів. І хоча це немало, у вас буде можливість швидко відбити ці кошти.
А також є опція розбити ці три тисячі на шість або дванадцять місяців. Ем, але щоб у вас е, взяли ці гроші, потрібно до цього ще також зібрати три жовтих ваучери. Що це таке? Ваучер – це фізичний або електронний е, документ, а, де ваш роботодавець відмічає відпрацьовані години, різні доплати і так далі. Ваучери бувають сині та жовті. Синій – то ваучер для акторів без гільдії або Non-Union Extras. Жовті – це ваучери для акторів в гільдії або Union Extras. І оскільки за контрактом кожен фільм продакшн чи серіал продакшн зобов'язаний залучати певну кількість акторів, що є членами профспілки акторів, у випадках, коли а, вони забронювали таку людину і вона не з'явилась на сеті, вони мають віддати цей жовтий ваучер комусь. І дуже часто щастить акторам, що є, а, н- що не є членами гільдії, оскільки ви е, не лише отримуєте документ, який в майбутньому надасть вам можливість вступити в гільдію, е, а також ви отримуєте сплату за цей день по рейту е, гільдії акторів. А зараз я пораджу переглянути відео про Беверлі Гіллз, місто, де живуть багато людей із кіноіндустрії. Я зробив дуже тверезий огляд життя в цьому місті, тому не пропустіть. А я дякую всім за лайк, підписку на цей канал і побачимось в наступних відео.